Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю також, що у вас є змога доєднатися до нас у форматі онлайн. Заходьте на ютуб канал Ті вісім плюс, на офіційну сторінку у Фейсбуці. Свої питання залишайте в коментарях. Ми обов'язково відреагуємо. Ну а далі про рішення у Сполучених Штатах Америки щодо допомоги Україні, зокрема і макрофінансової. Поговоримо із керівником економічного дискусійного клубу, економічним та політичним експертом Олег Пендзин доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Олеже. Слава Україні!
Так, героям слава, я вас також вітаю щиро.
Отже, Сенат ухвалив допомогу Україні, дочекалися, власне, і тепер чекаємо лише на підписання Байденом цього рішення. Ніби не, теж не має виникнути жодних питань. В розмові з президентом він запевнив, що якнайшвидше, власне, підпише цей документ. Власне, в загальний обсяг допомоги шістдесят один мільярд доларів розподілять наступним чином. Це майже п'ятдесят мільярдів оборонні видатки, сім і вісім мільярда потенційна бюджетна підтримка і півтора мільярди економічна допомога. В чому різниця між економічною допомогою і потенційною бюджетною підтримкою?
Ну, економічна допомога трошки більше там в дійсності. <clears throat> Мова йде про е, фінансування розмінування, мова йде про е, фінансування е, послуг щодо е, здійснення консультацій, пов'язаних із е, економічними питаннями. У нас працюють групи консультантів при уряді, які також фінансуються за рахунок цієї допомоги. Але основні кошти там десь порядку більше, ніж, ну, під два мільярди євро, під, під два мільярди доларів, це кошти, які будуть виділені на е, повернення, е, власне, сільськогосподарських е, угідь, повернення е, і відбудову е, тих чи інших об'єктів критичної інфраструктури до нормального життя. Тобто це розмінування, це відновлення, це відбудова. Тобто це оті речі, які називаються, так би мовити, економічною допомогою.
Угу.
Е, коли ми з вами говоримо про сім з половиною мільярдів, це макрофін, це макрофінансова допомога, це гроші, які напряму е, приходять до державного бюджету і використовуються у відповідності до прийнятого в кінці двадцять третього року, на початку, ну, в кінці двадцять третього був прийнятий бюджет і, власне, започаткована робота в двадцять четвертому році. Мова йде про бюджетні видатки, які будуть спрямовані на соціальні потреби, окрім фінансування пенсій.
Угу.
Коли ми зараз говоримо про американську допомогу, там, ну, скажімо так, виходячи із особистих бачень певних політичних діячів республіканської партії, було введення обумовлення. Виділення цієї допомоги, вона не може використовуватися для фінансування пенсій українських пенсіонерів. Ну, це не є страшно, тому що, ну, тоді кошти підуть з інших програм, зокрема там програм Європейського Союзу.
Угу.
Напевно, вартує ще одна річ сказати. В цьому закону, та вже законі, який має бути підписаний президентом Байденом, дається повноваження президенту Сполучених Штатів Америки, правда, вже в двадцять п'ятому році, тобто вже наступна каденція, у випадку досягнення певного бачення щодо процесів в Україні, підняти питання про списання спочатку п'ятдесят відсотків боргу, мова йде от про тих сім з половиною мільярдів, а у випадку е, успішних просування реформ е, і боротьби з корупцією в двадцять шостому році списати і другу половину тієї суми. Тобто практично е, дається сьогодні повноваження наступному президенту Сполучених Штатів Америки перетворити ті кредити у гранти. Ну, от таким чином. Так що <clears throat> оцей законопроект, він є достатньо позитивний. Ви правильно сказали, п'ятдесят один мільярд воєнно-технічна допомога. Вона передбачає тридцять два мільярди доларів, які будуть виділені підприємствам військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, які е, вироблять е, ту зброю для Пентагону, яка замістить собою то, що буде передаватися Україні. Тобто механізм там наступний. Пентагон знімає з експлуатації зброю, е, яку передає Україні. А на місце тої зброї, що він знімає з експлуатації, в зв'язку з закінченням терміна е, використання е, підприємства військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки виробляють необхідний обсяг продукції вже новітніх зразків. Нас цілком влаштовує ця ситуація, тому що все це абсолютно працездатне, воно абсолютно добре себе зарекомендувало. Більше того, є чітке розуміння, що у випадку успішного сьогодні підписання Байденом, президентом Сполучених Штатів Америки, цього законопроекту, сто відсотків він його підпише, воєнно-технічна допомога в Україну прийде до кінця цього тижня. Вже на сьогоднішній момент у Польщі, у Словаччині вже е, загружені е, на фури стоять е, бронетранспортери, вже стоїть в палетах е, боєприпаси, тобто вже повністю все готове для постачання в Україну. Воно тільки чекає формальної відмашки. Воно було готове вже по великому рахунку ще півтора-два місяці тому. Так що от просто воно чекає формальної, ну, юрисдикції для того, щоб це зробити. Так що оцей момент, він однозначно позитивний, і ми абсолютно впевнені, що Ця воєнно-технічна допомога, вона прийде. Та, про тридцять два мільярди я вже сказав, останнє там е, фінансування інформації, е, скажімо, розвідувальної, яка знімається з супутників, це теж, власне, буде фінансуватися з цих коштів для передачі Україні. Буде фінансуватися учбові програми для вояків України, які будуть проходити перепідготовку на західних зразках озброєнь, зокрема американського зразку. Так що там будуть джевеліни, там буде протитанкова техніка, там будуть ракети для сил протиповітряної оборони, там буде величезна кількість боєприпасів для усіх зразків зброї, яка вже стоїть в Україні. Там будуть е, важка техніка, е, мова йде в першу чергу про Б Т Ри. Ну, так що е, е, перший блок, який нам приїде в Україну до кінця цього тижня, на один мільярд доларів. Тобто це треба просто розуміти. Так.
Щодо ще економіки, ми зараз маємо макрофінансову допомогу від Європейського Союзу і вже маємо від Сполучених Штатів Америки. Чи цього достатньо на дві тисячі двадцять четвертий рік, аби українська економіка залишалась на плаву?
Е, на сьогодні є абсолютно чітка позиція Міністерства фінансів, що прихід отих сім з половиною мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки закриває на сто відсотків потребу України у макроекономічному фінансуванні на двадцять четвертий рік. В чому є проблема величезна? І це підтверджують е, представники Міністерства фінансів. Поки що достатньо важко проглядається двадцять п'ятий рік. От в чому є правда в реальній дійсності, тому що є дуже багато невизначеностей. По-перше, буде вибори в Європарламент, по-друге, буде в Сполучених Штатах Америки вибори президента. Так що, якщо є більш-менш розуміння по європейській допомозі, хочу нагадати, що було прийнято рішення щодо виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро до двадцять сьомого року, то по американській на сьогоднішній момент розуміння нема взагалі ніякого. А це до деякої міри ускладнює планування е, соціальних видатків е, на наступний двадцять п'ятий рік, хоча ми вже побачили позицію американців, які, до речі, наших партнерів з міжнародних фінансових організацій, які застерігають Україну щодо подальшого підвищення соціальних стандартів на двадцять п'ятий рік. Так що, напевно, скорше всього, ми в двадцять п'ятому році будемо жити на тих соціальних стандартах, які були підвищені от на початку двадцять четвертого.
Угу. Міжнародний валютний фонд зробив свої прогнози на те, яким буде курс долара в Україні. І кажуть вони, що у дві тисячі двадцять четвертому році буде незначна девальвація, а до дві тисячі двадцять дев'ятого року буде долар, один долар вартувати п'ятдесят чотири гривні. Як ви ставитесь до таких прогнозів, наскільки вони реальні зараз, станом на зараз?
Слухайте, <laughs> сьогодні є дуже багато індикаторів, але один з них, наприклад, ціна нафти на світовому ринку, від яких дуже сильно залежить динаміка росту світової економіки. Якби оті всі прогнози, про які говорять на сьогоднішній момент міжнародні фінансові організації, міжнародні аналітики, справджувалися, то е, не було б жодної цікавості дивитися реальну динаміку зміни цін на світових сировинних ринках. Це настільки складне рівняння із стількох невідомих, що я дуже обережно завжди відношуся до тих прогнозів. Тим більше, якщо ми будемо з вами зовсім відверті, то Міжнародний валютний фонд на моїй пам'яті за останніх, ну от рахуйте, два роки війни, трошки більше, ніж двох років війни, при е, кожному перегляді програми е, розширеного фінансування, яке він має з Україною, переглядав свій прогноз. Чи то в, в частині його збільшення, чи то в частині його зменшення. Вони, наприклад, взагалі вважали, що Україна від блекаутів не оговтається на протязі всього двадцять третього року. Ну, тобто, я би дуже обережно ставився до цих прогнозів, і тим більше до двадцять дев'ятого року. Слухайте, а скажіть, будь ласка, коли війна закінчиться? Від того, коли закінчиться війна, залежать безпекові питання. Від того, коли закінчиться війна, залежить е, прихід в Україну величезної кількості інвестицій. Прихід інвестицій в Україну є синонімом появи в Україні величезної кількості валюти. І як швидко ми станемо країною Євросоюзу, з якими повноваженнями, що нам дозволять, що не дозволять, яке наше місце буде на, на європейському ринку аграрної продукції. Всі ті речі, вони розглядаються і вирішуються в режимі реального часу. І тільки знаючи абсолютно чітке розуміння того, як воно буде виглядати, можна говорити про курс гривні. Курс гривні – це є індикатор, який в реальній дійсності відображає ті економічні процеси, що відбуваються в країні. А ми з вами, вибачте, будь ласка, не знаємо, як ми з вами цей рік доживемо. Про що там говорити про двадцять дев'ятий? Але чітко треба розуміти наступне. Сьогодні в Україні валютного ринку, в прямому розумінні цього слова, немає. Сьогодні в Україні є єдиний продавець валюти. Його прізвище – Національний банк України. У Національного банку України на сьогоднішній момент валютних резервів сорок три мільярди доларів. Це цифра, яка безпрецедентна за всі роки незалежності.
Цих грошей Національному банку України вистачить для того, щоб формувати той валютний курс, який потрібний з політичних міркувань на сьогоднішній момент. У Нацбанку є дві сторони отих терезів, на яких вирішується то питання. З одного боку, в нього є Міністерство фінансів під боком, яке прагне, щоб курс був слабший. Чому? Тому що макрофінансову допомогу Міністерство фінансів отримує в долярах. А всі соціальні виплати воно виплачує в чому? У гривнях.
В гривнях. Угу.
І Міністерство фінансів вкрай зацікавлене, щоб за свою, за свій умовний долар отримати більше гривні. Тому для нього сорок гривень за долар, сорок п'ять гривень за долар – мрія. А з другого боку, Національний банк відповідає за інфляцію. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто, чим слабший курс, а ми дуже залежні від імпорту, у нас всі, всі паливомастильні матеріали в імпорті, у нас з вами всі товари довгострокового використання в імпорті, ми тільки себе харчами забезпечуємо на дев'яносто вісім відсотків. Так от, чим слабший курс, тим дорожчі ціни в магазинах. Побутова хімія, товари довгострокового використання, паливомастильні матеріали. А що це означає? Це значить, це означає ріст інфляції. Тобто, з одного боку, він хоче допомогти Мінфіну, а з другого боку, він не може відпустити курс, тому що обвалить інфляцію і його вдарять по голові, бо він по закону відповідає за інфляцію. На сьогоднішній момент, дякуючи дуже хорошому врожаю минулого року, іншим моментам, у нас з вами інфляція менша, ніж в Сполучених Штатах Америки. У нас з вами інфляція три і два, в Сполучених Штатах Америки за двадцять третій рік інфляція три і п'ять. Тобто на сьогоднішній момент у Міністерства фінансів і разом із Національним банком України з'явилася можливість трошечки послабити курс. Ну, підняти інфляцію, хоча б, ну, трошки її перетягнути за американський рівень. Тому що американці трошки дивуються, воююча країна, а от з такою інфляцією сидить. Ну, тобто, напевно, в найближчий час ми будемо бачити з вами невеличке послаблення курсу в зв'язку з тим, що у е, Національного банку України є вікно можливостей послабити курс, не дуже сильно зрушуючи інфляцію з місця. Якщо ми з вами згадаємо, що в бюджет на двадцять четвертий рік був закладений середньорічний курс сорок і шість, сорок цілих шість десятих. Тобто ми маємо розуміти, що, напевно, може, цілком імовірно, ми десь до кінця літа побачимо курс сорок, а може до середини літа. Так що отак, напевно, буде виглядати оця динаміка з курсом. До кінця року, може, навіть буде і трошки більше, може буде сорок із половиною, може буде навіть сорок і вісім. В залежності від того, які будуть бачення у керівництва, що буде робитися на фронтах, але макрофінансової допомоги в Україні до кінця двадцять четвертого року вистачить.
Я розумію, що Мінфін вже починає думати за двадцять п'ятий рік, може буде щось економити, тому що соціальні стандарти ж ніхто не відміняв, по Конституції не можна понижувати соціальні стандарти, які б не були фінансові можливості. Але до двадцять, кінця двадцять четвертого року все буде дуже стабільно і прогнозовано.
Угу. Ще щодо одного рішення Сполучених Штатів Америки, це конфіскація заморожених російських активів в розмірі п'яти мільярдів доларів. Їх можуть направити на відновлення України після війни. Власне, Палата представників США ухвалила вже відповідний законопроєкт. п'ять мільярдів – не такі великі гроші, насправді, враховуючи кількість заморожених активів Російської Федерації. Їм вдалося вчасно їх вивести перед повномасштабним вторгненням, чи є якісь інші причини?
Ні, вони не розміщували їх в Америці.
Угу.
Просто. Е, основний обсяг е, російських активів був в Європі. Причому в Європі він був е, в цінних паперах. Е, кожна країна випускає облігації, євробонди. Кожна країна. Американці випускають, європейці випускають. Україна завжди випускала. Е, євробонди, вони зручніші і тим, що вкладаючи в них гроші, ви по, по великому рахунку отримуєте ще відсоткові доходи. Купон так званий. Так от, практично двісті мільярдів доларів російських активів були вкладені е, в облігації, які випускалися європейськими країнами. На сьогоднішній момент ті е, цінні папери обліковуються е, в найбільшому європейському зберігачу, в нього назва Євроклір, і він е, офіційно зареєстрований як юридична особа в юрисдикції Королівства Бельгія.
Угу.
Тобто на сьогоднішній момент саме там зберігається дві третини російських активів. Окрім цього, частина російських активів вкладена в так зване е, монетарне золото, яке е, задепоноване в ряді європейських банків і в Швейцарії. Е, в Сполучених Штатах Америки загальна кількість активів, які там тримала е, російська влада, становить десь порядку шість з половиною мільярдів доларів. Е, проте я трошки поправлю вас.
Угу.
Цей законопроект, про який ми з вами говоримо, верніше закон, який вже проголосований, він не визначає обов'язок конфіскувати і передати Україні ті активи. Він визначає доручення американській адміністрації президента провести перемовини із країнами джі сім і напрацювати єдину політику щодо конфіскації російських активів. Тобто це є не е, імперативна норма, а це є доручення. А вже президент Сполучених Штатів Америки в межах свого бачення національних інтересів США формує політику щодо російських активів. Йому цим законопроектом надається право їх конфіскації. Але це не є обов'язок, це є право. Більше того, там чітко визначено, що будь-які дії мають бути здійснені по попередній домовленості з країнами джі сім. Тому що американці прекрасно розуміють, обвалити на сьогоднішній момент фінансову систему світу достатньо легко. А треба розуміти, що е, і євро, і долар – це є резервні валюти, в яких достатньо багато недемократичних режимів зберігають свої валютні резерви. І конфіскація, пряма конфіскація російських валютних резервів може призвести до того, що ті недемократичні режими, побоюючись за свої гроші, почнуть виходити з цих резервних валют, викидаючи їх активно на ринок, що обвалить фінансову систему. От про це говорить Крістін Лагард, голова Центрального банку Європейського Союзу. Чому, власне, Європа сьогодні виступає в кращому випадку за використання доходів від російських заморожених активів. Європейці вважають, що після того, коли вони заморозили активи, всі доходи на ці активи вже не належать Російській Федерації, тому що порядок заморозки активів забороняє їх ефективне використання подальше. Тобто все те, що виплачується в євроклірі по тих цінних паперах, про які я казав, після заморозки активів, є власністю не Російської Федерації, а власністю Європейського Союзу. І оті гроші, а їх там десь три з половиною мільярди на рік, можуть бути урухомлені. Питання тільки в якому напрямку. Частина країн Євросоюзу вважає, що можна на зброю. А та Угорщина і Словаччина вважає ні категорично, до речі, Австрія також, виключно на мирну відбудову після того, коли закінчиться війна. Ну, власне, що і американці говорять про ті заморожені активи, їх можливо передавати тільки після закінчення війни. Питання тільки, коли війна закінчиться. Uh-huh. Так що от таке.
Тобто рішення Сполучених Штатів, воно не зробить прецедент і не подивляться країни Європи на рішення Штатів і не приймуть схоже рішення в себе.
Ну, американці вже піднімали це питання неодноразово. Вони піднімали це питання ще літом минулого року. Вони взагалі пропонували під ті активи випустити облігації і продати ті облігації на реальному ринку. Європейці кажуть, а який інвестор піде в облігації, в цінні папери, гарантом по яких виступає то, що не зрозуміло, яким чином урухомити.
Так що там теж є дуже багато питань. Просто на сьогоднішній момент американська адміністрація отримала не тільки формальне, але й юридичне право офіційно проводити перемовини щодо урухомлення російських активів. Отак буде правильно.
Угу. Ще одна історія, яку ми хотіли з вами обговорити, це те, що писав Блумберг, що російська нафтопереробка впала до майже річного мінімуму через повені, а також через удари безпілотників по їхніх нафтопереробних заводах. Власне, ці цифри, наскільки вони впливають на розвиток російської економіки?
Ну, я би сказав трошки по-інакшому. Росіяни в дійсності вже з нового року до всіх тих процесів обмежили експорт нафтопродуктів. Основні доходи росіян отримуються за рахунок експорту сирої нафти. На сьогоднішній момент жодних обмежень по експорту сирої нафти вони не мають, ну, окрім прайскепу, максимальної ціни. Тому я би не сказав, що для їх експортних поступлень це якимось чином впливає. От що в реальній дійсності впливає, це впливає оті е, і повені, і обстріли шахідами, обстріли, власне, безпілотниками українськими, е, впливає на е, насичення внутрішнього ринку нафтопродуктами е, російського. Ну от уявіть собі, що після отих всіх процесів, про які ми зараз з вами говоримо, росіяни замість того, щоб експортувати, звернулися до Казахстану, до Білорусі і до Азербайджану з проханням поставити на російський внутрішній ринок бензини, тому що їм на внутрішньому ринку їх не вистачає. Тобто замість експорту вони почали займатися імпортом. Виплеснулася в інформаційний простір інформація по Казахстану, це сто тисяч тонн. Що стосується Азербайджану і Білорусі, прямих інформації немає, скільки вони закупляють. Але вони, дивіться, коли ми з вами говоримо про перероблену нафту, про нафтопродукти, то ще до початку тих всіх подій дев'яносто три — дев'яносто чотири відсотки загального обсягу вироблених бензинів росіяни залишали всередині країни. Ну, хай дев'яносто, там плюс-мінус, в залежності від потужності нафтопереробних заводів. А тільки десять е- експортували. Зараз, після тих потраплянь, в них дефіцит бензинів. По дизелям вони п'ятдесят залишали на внутрішній ринок, п'ятдесят експортували. Після тих подій вони практично повністю обмежили експорт е- дизелів. Тобто е- оця ситуація, вона однозначно вплинула на їх внутрішній ринок. Раз. По-друге, е- оті потрапляння, про які йшлася мова, призвели до того, що росіяни втратили спочатку чотирнадцять відсотків своєї переробки, потім вони чотирнадцять відсотків відновили. В них сьогодні не відновлені стоять новітні нафтопереробні заводи, які будувалися за рахунок новітніх технологій останні десять років. То, що вироблялося і то, що будувалося в Радянському Союзі, вони відновили достатньо швидко, тому що в них є виробництво всіх комплектуючих, необхідних для відновлення цих заводів. Чому вони не продовжували будувати радянські заводи, а почали будувати європейські, новітні? Все мова йде про глибину переробки нафти. На російських заводах, які були побудовані за часів Радянського Союзу, глибина переробки нафти становить десь приблизно шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят сім, ну, в залежності від особливості, відсотків. Тобто шістдесят п'ять відсотків грубо виходять нафтопродукти, бензини різних октанових чисел і холодний дистилят, то, що називається дизельне пальне. Все останнє – це мазути. На е, сучасних європейських заводах, які в тому числі будувалися в Російській Федерації, глибина переробки вісімдесят вісім відсотків. Ну, тобто, безперечно, набагато вигідніше. Мазут – це є мазут. Ну, це, ну, його можна використовувати як пічне паливо, його можна використовувати там, е, допалювати щось, але це відходи, по суті. Тому е, росіяни активно десятиріччя останнє почали будувати новітні заводи з глиб-, з високою глибиною переробки, але сталася ситуація яка? З початком активної фази бойових дій було введене ембарго на постачання запчастин, в тому числі і до техніки, яка працювала на тих заводах. І вони зараз опинилися в ідіотській ситуації. Завод стоїть, після потрапляння виведені якісь комплектуючі важливі речі ректифікаційних колон, а поновити їх нема чим, тому що обладнання не може приїхати, там є пряма заборона. Зараз вони через сірий імпорт активно шукають ті запчастини, і я абсолютно впевнений, вони їх знайдуть, вони переплатять, заводи відновляться потрошку, але це буде не один-два місяці. Це може затягнутися і на півроку, і на рік. Тому в даній ситуації це однозначно зменшило загальний обсяг її переробки до десяти відсотків. Ну і повені. Повені привели до того, що повністю два нафтопереробних заводи зупинилися. Тому об'єктивно загальний рівень переробки, так як ви і сказали, опустився нижче рівня одинадцяти місяців.
Тобто, здебільшого, ці удари впливають на логістику російської армії більше, ніж на російську економіку.
Ну та чого? Ми ж розуміємо з вами, що якщо ви вимушені щось докупляти, то об'єктивно це призводить до того, що ви витрачаєте гроші в бюджеті на докупівлю нафтопереробних речей, а не на фінансування війни. Так що з цієї точки зору, все, що добре росіянам, все добре, все, що погано росіянам, добре українцям.
Угу.
Ну, попри, <laughs> попри будь-які особливості, так.
Так, і цей ранок теж приніс нам гарні новини, там у них знову палають нафтопереробні заводи, тому сподіваємося, що це
Ні, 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 не нафтопереробні, нафтові бази. Давайте Так, ну давайте не будемо плутати.
нафтові.
Потрапили сьогодні у нафтові бази. Тобто це є місця концентрації великих партій нафтопродуктів, вже вироблених на підприємствах.
Угу. Ну, це теж непогано, насправді.
Ні.
<laughs> Тому хочеться, аби таких новин було більше. Дякую вам, пане Олеже, що доєднались до марафону Ті вісім плюс.
Так.
Керівник економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт Олег Пендзин був з нами на зв'язку. Ну а далі у марафоні.